Мене звати Нікіта, це мій друг Діма.
Здорово.
І ми зараз знімаємо маленький подкастик, що взагалі сталося з каналом. Цей канал мого тата, і тут були раніше експерименти та челенджі, але через обставини в країні в нього пропало бажання знімати ролики на ці теми. А я вже більше року займаюся криптотрейдингом, тому я вирішив, що на цьому каналі буде контент про крипту та трейдинг. І нещодавно я приймав участь в одному проєкті як Integical. Умови були досить прості – намалювати арт, але я такий художник, тому я вирішив просто зняти ролик і отримав за це ВЛ. І це мені помогло заробити свій перший капітал 3400. Пруфи скину тут. Діма, поясни, хто ти в крипті.
Я тапельчик.
Це що таке?
Це новий тренд 24 року, ти не знав?
Ні.
Завдяки нам, свіжої крові, почнеться альтсезон.
Добре, добре. Подожди. В яких проектах ти участвуєш?
Я тикав хом'яка в DOGS і в Блюмі. Як ти думаєш, я зароблю мільйони на DOGS?
Діма думає, що на тапках він зможе заробити мільйони. Може сказати йому правду? То що він там заробить там на кружку чая. Ні, на булочку хватить.
Що?
І так, перше розчарування в Діми вже є. І це добре. Бо на тапалках більшість з вас думаєте, що можна заробити мільйони. Ні. 100-200 баксів це реально. На цьому каналі я буду показувати свій шлях, як заробити з крипти та трейдингу собі на новеньку BMW M4 Competition.
Вот это поворот!
Машина це добре, але справжня цінність це люди, які віддають своє життя заради нашого майбутнього. Один з них є друг мого тата Вадим. Він з початку війни воює, тому давайте об'єднаємось і долучимось до збору разом. Допоможемо нашим захисникам.
Бажаю здоров'я! Апостол на зв'язку. Шановне товариство, хочу звернутися до вас за допомогою в зборі коштів моїй групі на ремонт авто, які були пошкоджені в ході виконання бойових завдань. Через брак часу збором буде займатися мій близький друг Нікіта. Слава Україні!
Да, мам, да.
Синку, синку, будеш іти додому, купиш хліба, добре?
А, мама, мене грошей немає, ти знаєш, я телефон купив, у мене тому дирка.
Ага, то що, тоді кину тобі.
Скинь. Добре, а можеш ще 10 тисяч гривень накинути, будь ласка? Мені на криптовалюту.
Я ж тобі кросовки, да, а я ж тобі кросовки мала купити.
А на що мені вже ті кросовки? Мені Нікіта зараз в криптовалюті допоможе, я такі хоч 10 куплю.
Ну добре, синочок, скину тобі гроші, це твій вибір, але хліба не забудь купити.
Добре, дякую. Давай.
Давай.
Бабки есть.
І так, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нашими новими відео. А також не забудьте підписатися на наш новий телеграм-канал. Я туди буду публікувати всякі проекти і багато цікавого контенту. Дякую за увагу, всім пока.
Всім пока. Так, ладно, я пишу хомяка та потом.
Добре.
Пока.
Пока.